Вітаємо на каналі та раді повідомити вам, що окрім історичних відео, тепер виходитиме й наша нова рубрика «А що якщо?». У ній ми розбиратимемо неймовірні, абсурдні, а також цілком реалістичні сценарії, використовуючи науку, логіку та нашу безмежну фантазію. Тому а що, якщо прибульці існують? Давайте розбиратися, що до чого. Але спочатку давайте визначимося. У цьому відео ми не будемо говорити про літаючі тарілки з голлівудських фільмів, що приземляються на галявині Білого дому. Ми поговоримо про науку та про світ, який назавжди змінить свою самосвідомість, отримавши підтвердження, що ми не одні у Всесвіті. Серед трильйонів зірок та незліченної кількості планет ми, люди, тривалий час почувалися самотніми. Питання позаземного життя завжди викликало бурхливі дискусії, надихаючи письменників та філософів. Але для провідних астрофізиків, соціологів та фахівців з програми SETI це не стільки питання віри, скільки питання коли та як. Це підводить нас до головного питання, яке фізики називають парадоксом Фермі. Якщо Всесвіт настільки великий, то шанси існування іншого життя мають бути високими. Але де ж тоді всі? Чому ми досі не отримали жодного підтвердженого сигналу попри мільярди зірок навколо нас? Цей парадокс змушує вчених шукати пояснення від технологічних бар'єрів до свідомого мовчання. Проте, попри всю цю тишу та загадки, фахівці знають, перший і найімовірніший контакт – це не висадка, а радіосигнал. Уявіть ніч в обсерваторії. Комп'ютерна програма фіксує вузькосмуговий сигнал, що походить з околиць далекої галактики. Він неприродний. Він не схожий ні на пульсар, ні на квазар. Це послання. Вчені, спираючись на протоколи, витрачатимуть місяці, а то й роки на підтвердження. Їм потрібно виключити кожну земну, сонячну чи інструментальну причину. Після неспростовного міжнародного підтвердження інформацію передадуть громадськості, найімовірніше через ООН. Настає момент оголошення. Це буде найобережніша, найзваженіша та найісторичніша заява в історії людства. Ми не самі, і це вже не припущення, а підтверджений факт. Світ буде охоплений глобальним когнітивним зсувом. Вчені-соціологи, які вивчали цей сценарій, сходяться в одному – реакція буде багатошаровою та надзвичайно сильною.
Політика та економіка переживуть небачену турбулентність. Фондові ринки запанікують, а потім почнуть злітати сектори, пов'язані з комунікаціями та науковими дослідженнями. Геополітичні конфлікти швидше за все ослабнуть перед обличчям спільного зовнішнього чинника, стимулюючи тимчасову глобальну єдність. Виникне всепланетне координаційне бюро, підпорядковане ООН, яке візьме на себе функцію єдиного голосу Землі. Але що нам чекати від тих, хто надіслав цей сигнал? Вони точно перевершують нас технологічно. Стівен Гокінг припускав, якщо інопланетяни коли-небудь відвідають нас, наслідки можуть бути такими ж, як тоді, коли Колумб прибув до Америки. А для корінних американців це закінчилося не дуже добре. Якщо ж розглянути найбільш оптимістичний сценарій співпраці, заснований на ідеї моральної еволюції, то цивілізація, яка змогла піднятися до настільки високого рівня розвитку і протриматись без самознищення протягом багатьох тисячоліть або навіть мільйонів років, уже сама по собі є доказом виняткового самоконтролю та глибокої моральної зрілості. Вони, ймовірно, вже подолали внутрішню агресію та конфлікти, які супроводжують технологічне зростання. У такому разі їхньою метою може бути допомога у виживанні молодшим видам, обмін фундаментальними знаннями, що здатні вберегти нас від власних помилок та катастроф, а також спільне дослідження Всесвіту. Однак не всі моделі майбутнього контакту виглядають настільки світло. Наприклад, сценарій зонда. Замість того, щоб летіти самим, вони могли відправити до нас автоматичний самовідтворювальний зонд, як зонд фон Неймана. Його цілі можуть бути різними – збір даних, тераформування або, в найгіршому випадку, усунення місцевих форм життя, які можуть бути для них небажаними. Це найефективніший, але й найстрашніший спосіб взаємодії для розвиненої цивілізації. Не варто також забувати про те, що цивілізація, яка надіслала сигнал, могла вже давно зникнути, а їхня планета давно мертва внаслідок війни, кліматичної катастрофи чи природньої еволюції. Бо контакт у Всесвіті – це, як правило, розмова з минулим. А можливо, і взагалі ніякого співрозмовника немає. Можливо, ми – перша цивілізація, яка тільки починає дивитися вгору. І тиша навколо не тому, що ніхто не хоче відповідати, а тому, що ще нема кому. Це робить нас унікальними, але може приректи на самотність. І поки ми чекаємо відповіді, Всесвіт мовчить. А що ви думаєте про позаземне життя і як вам наша нова рубрика? Пишіть про це в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком і підпискою. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі на каналі!